Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Кінець СВО після ядерної тріади, яка зазнала аварії поблизу Харківської області, а також після сьогоднішньої нічної наради, та всіх силовиків може бути оголошена або війна, або тимчасове відведення військ для перегрупування та нового наступу на Харків, якщо на план мирний Патрушева не погодяться. Буде мобілізація, причину вони вже надумали. Патрушев торгується із союзниками, у нього останній шанс. Але для публіки грає в месника. четвертого липня в США знову приземлились літаки Р Ф та України. Останні прориви Р Д К та Свободи в Росії в спину наступаючим на Харківщину військ Р Ф. Ставить Патрушева на коліна. За даними телеграм-каналів, зник один із ядерних ешелонів. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, його ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве втримує владу, країну рве на частини, екс-командувач Залужний правий щодо позиційної війни. Вона вигідна Росії, але й Росію штормить ситуація патова. Патрушев благає переговори через всі можливі канали. Звернення до Залужного як нового командувача НАТО на всіх рівнях. У той же час, четвертого липня, двійник Р Ф Володимир Путін, якого контролює Патрушев, прибув у Китай в супроводі великої делегації. Втім, таємно, це його друга неофіційна офіційна поїздка за кордон після переобрання на п'ятий термін. Мирний план Патрушева ви уже декілька разів чули, переговори по всьому світу почались. Йде кулуарна гра, а тут ще й Зеленський інтерв'юшку Карлсону дав. Як пише Бізнес-інсайдер, Китай є найважливішим ринком для Росії, але Путін не просто залицяється до Сі для економічної підтримки. Російський лідер також налагоджує стратегічні відносини. Дві держави є союзниками не тому, що вони поділяють якусь особливу культурну чи ідеологічну спорідненість, скоріше вони об'єдналися через стару приказку, що ворог мого ворога мій друг. Їхнє партнерство здебільшого практично базується на принципах жорсткої влади, позбавлених ідеологічного удавання чи позерства, сказала Челс Міхта з Центру аналізу європейської політики Сі І Пі Ей. Як зазначила експертка, обидві сторони вважають, що вони більше виграють від продовження спільної роботи, ніж ризикують втратити. Путіну потрібно врівноважити вплив Китаю на російську економіку. Російська економіка залишилася стійкою в умовах санкцій Заходу, які діяли понад два роки, частково завдяки стимулюванню державних субсидій і виробництва в воєнний час. Водночас російська економіка настільки керована війною, що не може дозволити собі програти в конфлікті. Але Росія також стала дедалі більше залежати від Китаю після початку війни в Україні. Минулого року двостороння торгівля досягла рекордного рівня в двісті сорок мільярдів доларів, що на двадцять шість відсотків більше, ніж у сто дев'яносто мільярдів доларів роком раніше. Справедливо сказати, що без економічної підтримки Китаю Росія не змогла б витримати економічні санкції, накладені на неї Заходом після тотального вторгнення Путіна в Україну, написала Міхта. Однак бум торгівлі більше служив інтересам Китаю, ніж Росії, ставлячи Москву в дедалі більш залежне становище. Наприклад, Росія зараз експортує сировину до Китаю, тоді як Китай відправляє готову продукцію.
особливо автомобілі до Росії. Ключовим пунктом порядку денного Путіна в Китаї було б змусити китайців схвалити запропонований новий газопровід із Сибіру до Китаю, оскільки Росія втратила свій ринок для Європи через санкції. Продаючи Китаю великі обсяги дешевого газу, Росія може потенційно зв'язати Пекін у більш тісний геополітичний альянс, переконати Китай взяти на себе зобов'язання щодо такого великого проєкту під час війни було б геополітичним переворотом для Москви, демонструючи Заходу та глобальному півдню, що вона здатна поглибити свої енергетичні відносини з Китаєм. Незважаючи на війну, пишуть у середу аналітики Центру глобальної енергетичної політики Колумбійського університету. Але Китай фактично не потребує більше газу раніше середини дві тисячі тридцятих років, тому час на боці Пекіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.